Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки. Сніжинка – символ зими, краси і унікальності, адже двох однакових сніжинок не буває. Сніжинки можна зробити з паперу. Це досить просто. Для цього нам потрібно взяти квадратний аркуш паперу, скласти його навпіл, щоб утворився трикутник, потім знову навпіл іще раз, і ще раз, щоб утворився такий трикутник, і відрізати по лінії, намалювати малюнок олівцем і вирізати по лініям. Розгорніть аркуш паперу, сніжинка готова.